Фавбет. Офіційний партнер Ф К Лівий Берег. Гра розкриває тебе.
Друзі, вітаю вас всіх з нового в українській прем'єр-лізі столичного дербі з матчу «Лівий берег – Динамо». Сьогодні на арені «Лівий берег» ми розпочинаємо писати нашу історію зустрічей з київським клубом і впевнена, що обидві команди сьогодні налаштовані на яскраву та емоційну гру. Тож сьогодні ми разом з вами будемо спостерігати за нею та вболівати за улюблену команду. Сьогодні на матчі наші партнери, компанія «Фавбет», встановили кілька розважальних станцій для всіх наших уболівальників. Тож підемо, дізнаємось, як їм. Як тобі наші станції від нашого партнера «Фавбет»?
Це дуже прикольно, тепер можна перед матчем якось розвеселитись або після матчу. Буде якась нічия один один або один нуль.
Хто відкриє рахунок, якщо один-один?
Лівий берег.
Хто заб'є?
Е, Синиця.
Сини. Хто твій улюблений гравець у лівому березі? За, за ким слідкуєш?
М, Синиця хай буде.
Розкажіть, будь ласка, за кого сьогодні вболіваєте?
Е, Я вболіваю за лівий берег, хоч форма Шахтаря. Е, Бо я проживаю тут неподалеку і на кожен матч їжджу і підтримую.
Клас.
У мене все очевидно.
За Динамо. Чи дивився якісь ігри лівого берега?
Так, на стадіоні дивився Шахтар Лівий берег.
Що можеш сказати про гру, яку показує команда?
Е, Лівий берег грає добре. Ну, не, Шахтар не награв на той один гол, мала би бути нічия.
Ну що, вже за лічені хвилини почнеться матч Лівий берег Динамо, тож побігли дивитися.
Ну, емоції якби не сильно позитивні. Ну, негативні, безумовно, не вдалося добитись позитивного результату. Ну, будемо працювати.
Як можеш загалом оцінити ви- сьогоднішній виступ команди?
Ну, хлопці старалися, всі зробили від себе, я рахую, максимум. Десь, можливо, нам не пофартило, десь не знайшли свій момент біля чужих воріт. Ну, сьогодні був не наш день.
Е, чи е, розгубив команду швидкий пропущений м'яч на початку першого тайму?
Ну, я думаю, що так. Ми трохи не розраховували на такий, ну, на такий бистрий гол пропущений, тому я думаю, що він нас трохи вибив із колії.
Е, що в перерві казав тренерський штаб в роздягальні, як е, намагався мотивувати вас на другий тайм?
Ну, він нас підтримав, сказав, що все добре, потрібно продовжити в тому дусі і старатись знайти свій момент в чужих, біля чужих воріт.
Е, і наостанок, як гадаєш, що стало саме головною причиною того, що сьогодні в нас такий результат?
Ну, я не знаю, напевно, суперник був сьогодні сильніший.
Фавбет. Офіційний партнер Ф К Лівий Берег. Гра розкриває тебе.